Всім хай, пацани. Ми записуємо вже одинадцяту серію, да?
Всім хай.
Хай, Ростик за сосиски.
Які <laughs> ваші тему?
<laughs>
<clears throat> Так. Пацани, ми вже сьогодні закінчили все, що хотіли, так що ми йдемо рибачити. Ха. Саме все діло. Бляха, почти. До речі, ми перебла... перебра... Пер... Короче, ми тепер...
Ми перейшли.
Да, тепер живемо з Владом в тому замку.
А я йду.
Бо Ростик не хоче.
Бо це мій милий дім.
Це не твій, а Денисовий. А я біля туалета спавнився.
<laughs> Ну ти. В туалеті цілу ніч був.
Ні, все, я зайшов в туалет, мене не ти можете. Ще двері тебе Ростик підійшов. А, мені треба жрати.
А, йди їж. А я собі риби наловив. Чуєш, Ростик, у нас риба буде стояти в нашому сундуку. В замку. Ми будемо, типа, питатися риби води.
Добрий день, пожирач філейник. Що робиш? Йой, скільки тут верстаків.
Угу.
То що їх тут таке широко?
Де там верстаків дофіга?
В, на, в твоєму домі тут.
Не в моєму, він нас всіх.
Ну то в нашому всьому домі.
Двері закривай.
Де там вони?
Де дивися. А я пішов по- пожру супчик.
Йоперний бабай.
<laughs>
Ням-ням-ням.
Що сподобалось?
Хух, під ковриком нема.
Ну що?
Я думав, що це ж уже капець.
То все до верстаки?
Да, даже під ковриком. Привіт, рибак. Давай рибачити разом.
Угу.
Я такий вже після.
О, рибка.
Я після супа такий вже стовтий, що
Е, це тобі риба вилетіла, падлюка, я не буду біля тебе сидіти.
Ой.
я, я, я з'їжджав супчику, я вже не можу поїсти.
Блін, то мені.
Фуга.
Ага.
Викидаємо її нафіг.
Я з'їв суп і вже не можу поїсти в кінець.
<laughs> Ну ти жердос.
Та йо!
Жирненький Влад. Влад зробив печки в мене. Цей візь... е, зробив верстак і візьми печки.
Блін, ну.
В мене є одна печка.
А, не вспів.
Да я думав, що тобі.
Тоді, тоді постав і я зараз пережарю цей.
Я думав, що тобі ото.
Е.
Ужас.
Да, там хтось гавкає. Люди. Гав-гав-гав-гав.
Що ти не знаєш, що то собака.
Я вообще не пацан. Фу, а та що таке?
Іду посижу.
Везе на фугу день.
Чого ж тобі вообще на рибу не везе? А, бляха, скот.
Ага.
Повезло.
Вже дві рибки.
Що йому там випало? Так, ща я візьму цю.
Але одна на шару. Є!
Тобі бірка випала.
Да, бірка, бірка.
І що ти з нею будеш робити?
Називати когось з Danger Play.
Це неможливо.
Можливо.
Що йому випало?
Ні-а.
Треба на коваль... на ковальні перезвати бірку.
А що йому випало?
А ти маєш тільки желізо?
Бірка.
Що за бірка?
Ми можемо взяти.
<clears throat> Ти знаєш, що треба три, три блока желізних і п'ять простого желіза.
Фуга.
Мені теж куга випала.
Нам настільки не хватить. Ні, хватить, але...
Я все. Ау.
Але ну, одна бірка.
Печка, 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 печка.
Наскільки. Але зато хоч бірка є.
Все, печка, я вже добув свою печку, тепер йду назад.
Добув печку.
Да, я добуватель печки.
Блін.
Рибка.
У мене утка тратить.
О.
Так я знаю.
Через тебе.
О, риба, цей клоун.
Клоун.
Да, так називається.
Ти клоун-пожирач. Клоуну-пожирач.
Ні. Це Немо. О, ро- лосось.
Росась.
Ро- я тобі не лосось. Ще одна бірка.
Бірка! У мене, у мене дві сирі риби і дві бірки.
Везунчик ти грьобаний. Ну ти бірко біркний. О, риба. <laughs>
Там ти зачаровано.
Ти я знаю на приманку.
У мене ні.
<clears throat> Два на приманку два.
У мене не.
Добрий день, вуйки.
Рибка! Знаєш, мені ще має випасти.
Що ж ти нубяра?
Я
А?
Тільки щоб випала бірка ще одна.
поганий дядя.
Жалко, що не можна назвати когось з вас.
На тебе в дупу поганий.
Владік.
На тебе в дупу поганий дядя.
Лосось.
Що не попадайте, тому можу дати в дупу.
Владік, іди сюди.
Що ти хочеш? Я тут.
Набери цей, бери з того домика чуть-чуть вугілля і пережар цю всю рибу. Ну, рибу клоун не жар, тільки лосося і ту рибу просту. Багато там риби, так? Ну так собі вісім штук. Тоже нормально, в принципі.
У мене три. І три бі... і дві бірки.
Гнилая плоть, офігенна їда.
Да, їда.
Блін, вже ніч.
Я тут своє поставлю.
Пацани, ця серія, ця серія буде посвящена цій е, рибалці, е, рибалці, да.
Да.
<clears throat> Ми будемо риболовами.
Ми двоє.
Да. Ну, не всі, в принципі. А Влад буде добувати дерево.
Да.
Що ти купень? Своїм деревом.
Але до нас, до нас.
І що?
Ой, от він таки зайду в дом, спати.
О, я теж сплю.
Йду спати, що я сплю.
Влад, зроби побільше печок. У мене, у мене в сундуку є багато цього.
Я дивлюся на картину.
А у вас буде домик із печок, у мене дом з, із верстаків.
Блін, верстак треба. Все, я пішов по дереву.
У мене є верстак.
У мене є вроді би в сундуку. Ні, у мене нема.
Так, що я пішов по верстаку. Ростик, сунь сюди. Тебе там дім з верстаків, давай сюди один.
Йди там бери.
Іду. Що ти взяш сосиски, блін?
Ні.
Хай, с- хай собі їсть.
Сусідку пожере.
А ти чого не всім жи- золото не переплавив? Влад.
То то моє, що ти дивишся.
Так чого ти не переплавиш?
Бо воно мені ще не потрібно, тому й не переплавляю. То ти дивишся мій сундук.
Я просто подивився і все.
Личные вещи, вуйко. Ти не знаєш.
Ні.
Перший улов, лосось.
У мене теж перший.
Гнилая плоть, де що ти гнилую плоть викинув?
А для чого вона нам?
Їсти.
Це те можна робити побільше піч.
О.
А фу, можна, не можна їсти.
А то вона отравить.
То наші її розроб... розробники зробили?
Ну, я знаю. Ну, я знаю для чого.
Що потравиться?
Ні, щоб з нею зробити зілля це підводного дихання.
А, то я не знаю. Я...
Полезна штука.
<laughs> Да, можна, можна сказати.
Що?
<laughs>
Хочеш, давай тут двоє.
Ні.
Ну, я хочу.
Та йо!
Що ти йокаєш?
Рибу, рибу розпугаєш.
Я вдома то знаю.
<laughs> Да, ну да.
Все одно рибу розпугаєш.
А! Блін, не встиг.
О, вже пожарилась рибонька.
Золота.
То ще треба оцю от.
Яку лосось?
Так.
Ну, є, нам, нам
Так, ідіть сюди, я
Що випало?
одинаково є.
поставлю рибу клоуну.
Така, як в тебе рибка одна. Сира.
<clears throat> Понятненько.
Все, вона готова.
Нічого, нічого не випало.
Спів? Ти просто зарано.
Ні. Я вспів, але нічого не випало.
Мені ж теж нічого не випало.
Бач?
О.
Я би той вогні.
О, є рибка. Ага, кинули гнилую плоть.
<laughs>
А на що мені? А, я не... А що цей там сидить денчик плей?
Там немає її.
Може, ти ще в воду залізеш? Будеш руками лапати.
Ну, я.
Ні, не хочу.
Сам і ліс, Влад. Бо в тебе утки нема.
Да, самі лізь.
Там я
О, пливе. До речі, ти пропустив рибу, Ростик.
М-м.
<clears throat> Да.
М-м.
Да.
М-м.
Да, Ростик.
Я тікаю.
Куда?
В ліс.
Ну, удачи.
З майже поломаною кіркою.
Лосось.
Ну там вже.
М.
Але
Ну, ну, риба клоун.
А мені на неї не везе.
Та бо ти не план.
Чуєш, я теж не клоун. Ще одна кувшинка, Ростик, хочеш?
Там. Так, так, так.
Що з твоїм поплавком?
І з чим з моїм?
Да.
Добре?
Подивись.
Зомбак.
Я чув.
Може, може ми його скоро зловимо?
Кістка.
Ось, одна штука.
Ага. В принципі, да. Фуга.
О, а я в інший бік. Я буду сюди. О, ну, дивись, Денчик.
Що?
Розумне рішення.
<laughs> Конечно.
<laughs> Видно, видно, чи риба йде, чи риба пливе, чи ні.
Конечно, видно, напевно. <clears throat> На сантиметрі стоїш.
От тепер да. От так.
Йолки-палки, я вже стільки риби наловив.
У мене риби нема. О, та йди нафіг.
Ловись рибка велика і маленька.
Ні пузата.
Ага, краще маленька.
Да, вже лучше.
М. Бо велику не впіймаєш.
Ага. Розумні слова. Від Ростика.
Оце буде страшно. Страшна велика риба.
О, о, тріщ.
Да.
У мене вже удочка наполовину зломана.
А у мене ні,
<clears throat> Та йо, фуга.
У мене теж дві фуги було. Шість плюс.
У мене три фуги вже.
А у мене сім опита.
У мене теж.
А якщо Влад мене...
Куда риба? А, до тебе.
Є два лосося.
Ти що, Влад?
Не знаю. То він що сказав.
Влад, що, що?
Якщо Влад мене вб'є, то в мене цього опита не буде. Оцей козлюка все забере.
Да.
<laughs> Потому що он убийца. Та ёлки-палки.
Якщо вб'є, то потім буде ще все.
Ладно, пацани, на цьому ми будемо вже, напевно. А, закінчувати.
А я вас бачу.
Усім удачі і всім пока.
Ні, ще не удачі і ще не пока.
А я пока.
Ага.
А я вас бачу.
А я, я нічого не.
А я вас бачу двох.
Чуєш, може, ти поставиш тут вугілля?
Та буду.
А я вас бачу.
Давай, зловись риба. Будь-яка.
Та Влад, постав тут уголь.
Та лови!
Ладно, пацани, е, під, е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі.
І роби канал Вики.
Який тобі канал вуйків?
Да, пишіть.
Ладно, пацани, пока.
Пока.